У Полтаві, пам'ятаємо, різною була реакція Юрія Максимова на останніх матчах. Зараз тепле привітання, подяка за гру Олегу Шандруку, але найголовніше для полтавської Ворскли сьогодні результат, який ви бачите на табло. три нуль. Вітряно сьогодні в Полтаві, попутний вітер якраз сьогодні був для господарів, хоча забили, наскільки я зрозумів, два вони проти цього вітру. Нарешті, нарешті порадували полтавську публіку, яка традиційно заповнює добряче стадіон імені Бутовського. Тепер можна поаплодувати не лише за гарну гру, а й з результатом. Ворскла жива і Ворскла тримає це полум'я інтриги до останнього в зоні битви за життя, в зоні перехідних матчів, до зони вильоту. І цей поєдинок зараз давайте швиденько розбирати по гарячих слідах в студії УПЛ Матч-центр. Тарас Михалик, Валерій Федорчук, Дмитро Шпірко та Віталій Похвала для вас працюють. Ну, колеги, розбирали ми так, що Ворсклі треба битися, треба жити, а Верес може бути будь-який, зігравши на такому розслабончику. То сьогодні все ж таки оця дисципліна і мотивація перемогла.
Верес зіграв на розслабончику, тому що ми казали, бо так.
Верес тільки випив кави, да? Без горішка, да?
Без горішка.
Ми подивились, ну, перший тайм взагалі так щось, ну, Верес, ну, дуже на, дуже на розслабончику.
Один удар.
Другий тайм вже вони хоча б трошки, як то кажуть, видно, десь підзібрались, получили втик, мабуть, там в роздягальні від тренерського складу. Ну, бо перший тайм таке враження, що вони ще не доїхали, да.
І були по статистиці п'ять фолів в першому таймі. Це також показує, що мало було боротьби, супротиву зі сторони Вереса. І другий тайм вже почали більш енергійно, хотіли щось переломити, але все одно не вийшло. І там другий гол Ворскли, в принципі, цю надію вже забрав. І там ми по Максиму бачили, наскільки, як він видихнув насправді після другого голу, наскільки зараз Ворсклі важко, в якій вона ситуації, тому що сьогодні поразка, це, можна сказати, навіть чесно, яма була б. Яма, бо це була п'ята поразка підряд, і вже виходити з цієї там кризи, це було б дуже важко. І от сьогодні такий матч зі сторони Ворскли показало, наскільки вони енергійніше грали, чим, Вор... чим Верес. І мені сьогодні Полтава дуже сподобалась в плані цієї енергії, те, як вони реагували на сьогоднішню ситуацію, на сьогоднішню гру, що вони розуміли, що їм вже діватись нема куди, і от сьогодні той шанс, де вони мають переломити і пробувати вилізти з дна турнірної таблиці, можна сказати. Тому що поки вони ще там покращили собі ситуацію, ну не настільки, це ясно, але сьогоднішній матч дав віру в майбутнє.
Навіть по цьому забитому м'ячу видно про те, що ти говорив, про налаштування, що Верес знову ж таки десь не дограв. Багато в цьому навіть моменті було таких нічийних м'ячів, на яких Ворскла була перша, правильно? І так.
Ну я не, я не скажу, знаєш, от я даже, ми говорили, от я не скажу, що там Верес там ніби погано грав, да? Непогано. Я Ворскла не давала, вони швидко повертались в захист командно, да? Вони весь час були на м'ячі біля суперника, і вони не давали нічого зробити, і Верес не міг нічого зробити. Тому це чисто заслуга Ворскли, так як вони зіграли і які вони насправді гарні голи забили.
Я б відзначив рішення Максимова, фактично М'якушко, який перестав бути основним футболістом в якийсь етап цього сезону, другої частини. Зараз він виходить і він віддає два асисти в першому м'ячі і в другому м'ячі. І мені здається, це той фактор, який треба підкреслити, на який треба звернути увагу. Та тонкість у рішеннях М'якушка, якої, можливо, не вистачало Полтаві в попередніх матчах.
Так, згідний. Ну, М'якушка ми знаємо, він майстерний гравець, швидкісний, і з ударом.
Я, чесно кажучи, вже забув навіть, як виглядають такі позитивні емоції Максимова. Зараз ми побачили, як він відреагував на другий.
Да, да, як він відреагує.
І посмішки футболістів Полтави.
Він...
Реально ми вже забули, як це.
Да, да. Да, у мене таке враження, що коли матч почався, Юрій Віліч вдихнув і тримав це повітря, поки не забили другий гол, і він і видихнув <laughs> на другому голі.
Ну, тут асист Ісенка. Перший, напевно, в його кар'єрі. Відзначаємо.
Да. Це, як ти сказав, Тарас, гол кого?
Ван Персі.
Ван Персі, да, да.
Ван Персі тільки спиною.
Український Ван Персі, да.
Ну, ми перед цим критикували, да, десь там е, бували моменти, що багато помиляється, Малиш, там е, були такі моменти. А тут хочеться, як то кажуть, порадіти за нього, гарний гол, і, можливо, воно йому допоможе трошки впевненості набрати.
По Малишу що ж треба сказати? За що критикували? За роботу в обороні, тому що три матчі поспіль, де він виходив у старті, голи забивалися або з-під нього, або десь після
Ну, його, його активні
Після помилок його
його
помилки, так,
так.
участі.
так, так.
Так, але при цьому, мені здається, маємо відзначити, що це вже третій гол Малиша. Футболіст, який приходив як захисник, який став опорником у Полтаві, це вже третій забитий м'яч, і, здається, в другій частині чемпіонату він найкращий бомбардир Полтави.
Але подивіться в цьому епізоді, ще хочу відмітити, дев'яносто третя хвилина, але не тільки Малиш свіже відкривається, Кане, да? По-моєму, це показує, показує, що е, вони до кінця хочуть забивати.
Так, це він.
Якщо Верес дає можливість, вони хочуть це робити.
Ну, давайте про епізод, який, ну, він і, напевно, є скандальним, зважаючи на те, як реагував на нього Юрій Максимов після першого тайму. Я там вже бачив навіть в соцмережах полтавського клубу фотографію, де вони е, пропонують погляд на е, незарахований, на їхню думку, м'яч Ворскли. Давайте просто подивимося цей епізод із м'ячем, який ми побачили у першому таймі і який арбітри...
Пересунули лінію, трішки пересунули, чи м'яч, чи м'яч трішки вс...
Так. Е, ну, дивіться, чесно, давайте от по хронології. Здавалося одразу, коли ми побачили повтор цього моменту, що це забитий м'яч.
Гол.
Але коли дивилися повтори, то ми розуміємо, що м'яч має повністю перетнути лінію згідно з футбольними правилами, аби це було зараховано як забитий м'яч. Е, мені здається, переконливого доказу в тому, що м'яч повністю перетинає, ну, принаймні, те... давайте ще раз дивитися. Можливо, зараз ми по-інакшому відкриємо епізод. Що ви думаєте?
Ну, тут ніби показало, да, в цьому моменті, що гол чистий.
Угу. Одразу здавалося, що гол. Зараз ми спробуємо призупинити, спіймати цей момент влучання м'яча у землю.
Але
Давайте уважно дивитися. Тож Бацула пробиває, це його удар. Е...
ну, не повністю ніби, да?
Ну, дуже складно. Мені теж здається, не повністю.
Ніби не повністю м'яч перетнув.
Я абсолютно погоджуюсь з того, з того, що ми бачимо. Там, якщо м'яч буквально щічкою притулився до лінії, то, то не м'яч. Тут ще є і запас, і так само беремо, що це ракурс не абсолютно паралельний по воротах. Навіть з цього здавалося, що це єдиний повтор, який дає право тут поговорити, що м'яч перелетів. Але і на ньому видно, що десь все ж таки зачіпає.
Частина м'яча над лінією.
Так, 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 так.
Ну, ось такі моменти. Так, на жаль, немає у нас Goal Line Technology для того, аби однозначно визначити.
Я думаю, Юрій Вілійович не, не, не розстроївся зараз після матчу, якщо йому зад- зададуть питання, там гол.
Е, я думаю, що зараз він так. А зараз зададуть, давайте послухаємо. Він вже у нас у флеш-зоні у Полтаві, тому давайте слухати Юрія Максимова після довгоочікуваної домашньої перемоги.
Так, біля нас тренер переможців сьогоднішніх, пане Юрію, ну ми вас вітаємо. Сьогодні просто тріумфальна перемога. Як вам гра?
Ну, хочу сказати подяка хлопцям, що я їм як казав, що буває таке в житті, що де м'яч не лізе. Ну, саме головне, щоб була настрій на гру. Ми страювалися на цю гру, розуміли, що чотири підряд поразки були у нас домашні. Приходять багато зрителів, глядачів, ну, на трибуни, багато діточок. І ми граємо для, для них, говорю. Саме головне, щоб ви вірили в себе і грали, виходили і грали. А за результат відповідає тренер. Сьогодні хлопці вийшли, почули мене і грали як на останню гру.
Можливо, сьогодні чи не найкращий матч Ворскли?
Та ні, ну я вам скажу, що ми і попередні ігри грали. Я не, не можу сказати, що плохо якось. Десь м'яч не ліз в ворота. І сьогодні було щастя на нашій стороні, як кажучи. Я хлопцям говорю, що треба для щастя? Всього лиш маленька перемога. І я їм подякував і сказав, ну, ми тільки від дна відірвалися і треба ще грати, бо настає завдання залишитися в прем'єр-лігі, це головне для нас.
Але на початку трішки відчувалася нервовість гравців.
Ну, розумієте, коли у тебе <laughs> двадцять одне очко і ти в зоні виліту, то кожна помилка – це на вес золота, як кажучи. І десь були б всередині таблиці, де більше розковано грали, а так хлопці нервували, бо якийсь би момент, би якась ошибка була б і привела б голову. У нас таке є. Ми граємо, граємо, десь якась помилка, хтось підскользнувся, хтось ще і нам забиває гол.
Ну, потенційно сьогодні могло бути і чотири нуль, ось той момент з голом, який довго передивлялися. Чи ви передивлялися і що скажете?
Ну, я не хочу нічого говорити. Ми сьогодні перемога була на нашій стороні, так що я не хочу про це говорити. Саме головне, щоб чотири матчі у нас було, ще три залишилося. По один нуль було б краще для нас. Три не треба, ну один нуль, один нуль, один нуль.
Далі у вас Чорноморець, Колос, Ел Ен Зе, Інгулець, матчі з ними. Зважаючи на календар, суперники, яких можна обігрувати, можна грати.
Я вам скажу, ми і з Інгульцом проіграли вдома три нуль, і з Динамо один один грали на виїзді, могли вигравати гру цю. Для нас немає різниці, з ким грати. Саме головне, щоб десь удачі не вистачає для команди, щоб вони повірили в себе, виходили і грали.
Але сьогодні мають повірити.
Ну, сьогодні саме головне, що ми почуваємося як в хорошому настрої і будемо готуватися до наступної гри на «Колос».
Хай зберігається цей хороший настрій. Дякуємо вам.
Спасибо вам теж. Дякую, дякую, дайте вам.
Студія.
Забираємо нарешті якісь позитивні емоції з Полтави. Ну і трошки лукавить Юрій Вілійович. Немає різниці, з ким грати, але дивлячись на силу команд, з ким грати, ну все ж таки там далі Ворскли Чорноморець, Інгулець, Л Н З та Колос. Їхні одні з конкурентів у боротьбі за виживання. Це все ж таки, мабуть, краще, ніж з верхньою трійкою битися, боротися. Друзі, більше про цей поєдинок ви зможете подивитися вже у програмі «Футбол триста шістдесят», вже після класичного. Ми ж будемо рухатися далі. Я поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу, VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші. Ну і ми підбираємося до наступного поєдинку, де у нас так багато борців за виживання, що, мабуть, в кожному матчі вони є. Але тут знову класична зустріч: ті, кому треба жити, і ті, кому треба єврокубки. Колос проти Полісся. І до Ковалівки ми переносимося. Тут бачимо також ясний сонячний день. Хто знає, що по вітру, можливо, дізнаємося трошки пізніше, тому що вітряно доволі у всій Україні. І ми бачимо, що цей компонент погоди дещо впливає на те, як рухається м'ячик по полю. Колеги, по цьому поєдинку Колос на ходу, і, і Полісся, і Колос свої останні поєдинки проти донецького Шахтаря провели, так що можна де в чому і порівняти.
Да, мабуть, Колос в гарному настрої після матча з Шахтарем. Ну, Полісся так само, я думаю, хотіло, десь мріяли за той фінал, да, на кубок. В них надії були, мабуть, великі. Ну, до речі, теж непоганий матч, але, як на мене, Шахтар по, по грі переграв в цьому. Тому, і, але різні задачі, так, да. В Колоса своє, да, в Колоса своє, що ніхто їм не гарантував.
Продовжується боротьба.
В Полісся задачі свої, так само, єврокубки.
Але сьогодні «Колос» може собі облегшити ситуацію в турнірній таблиці, вигравши цей матч, грають вдома. В принципі, по грі Шахтаря вони показали, що е, вони суперник такий, що нікого не боїться, як виявилось, да? І Е, З Поліссям вони, я думаю, що можуть сьогодні конкурувати. Е, Що з приводу Полісся, то їм навпаки, в них боротьба продовжується за четверту сходинку, тому що там наступає Карпати, Кривбас. Вони також претендують на цю позицію. І мені здається, сьогодні має бути такий цікавий досить матч. Е, Після класичного, напевно, я відмічу цей на друге місце поставлю, тому що мені буде цікаво подивитися.
Так, Колос на ходу за результатами, а Полісся може відірватися від переслідувачів у матчі за четверте місце. В якому емоційному стані, з якими новинами підходять команди до цього поєдинку, знає Елла Іванюкович. Вона працює в Ковалівці, тому, Елю, розповідай.
Колеги, привіт. Власне, ви зазначили, що вітер по всій Україні, а я думала, він переслідує мене вчора у Черкасах, сьогодні тут у Ковалівці, але, сподіваюсь, хоча б поливу <laughs> сьогодні не буде. Щодо команд, розпочну із гостей. Так, вони трошки в пригніченому настрої, можливо, навіть не трошки, після виліту із Кубка України. І тепер налаштовані зосередитись на тому, щоб здобути четверту єврокубкову позицію вже в чемпіонаті. А, власне, на руку команді Імада Ашура втрата очок і Кривбасом, і Карпатами. А, власне, є і, знаєте, свої такі кадрові відчутні втрати. А, повертається у гру Матич, який відбув дискваліфікацію. Натомість Михайличенко поза заявкою. В нього вчора було індивідуальне заняття, можливо, є мікроушкодження, і замість нього у старті бачимо Майсурадзе. Ну, власне, заміна Кудрика, можливо, планова дати йому трошки перепочити. В заявці також можна побачити Бітона. Він вчора зіграв один тайм за Полісся два і, до речі, відзначився дублем, можливо, і сьогодні вийде на поле. Цікаво, що команда прибула до Ковалівки лише сьогодні, і команда провела в автобусі трошки більше двох годин. Можливо, тренерський штаб вирішив, що доцільніше буде а, ось так от, а не ночувати, наприклад, у Києві. Зазначу, що у Полісся чотириматчева безпрограшна серія, але дві нічиї проти Лівого берега та Карпат, ну, навряд є позитивним результатом для житомирян. А щодо Колоса, в них велетенське бажання продовжити позитивну серію і збільшити її до трьох перемог. Звісно, на цьому тижні був класний настрій у Велетня особливо. Він просто зайняв багато місця в інфопросторі. Врешті його було визнано найкращим гравцем туру, власне, і наставника Колоса найкращим тренером туру. А, ну і трошки віддалились від зони перехідних матчів і тепер планують, власне, продовжити в тому ж дусі. Щоправда, трошки заборгували своїм вболівальникам, востаннє перемагали вдома ще у вересні в поєдинку проти Зорі.
І кадрові втрати теж не оминули а, господарів. Травмувався в поєдинку із Шахтарем Бондаренко. Тепер він а, вибув до кінця сезону. Відбуває дискваліфікацію Болівару, якого перебір жовтих карток. І лише одна заміна в порівнянні, в порівнянні з поєдинком із гірниками. А от хто точно сьогодні в позитивному настрої, так, власне, це голкіпер Пахолюк. Він сьогодні відзначає свій двадцять перший день народження і, я думаю, точно хоче залишити свої ворота сьогодні сухими. Ну і, власне, ковалівці ще не обігрували Полісся. Це також сьогодні намагатимуться зробити. Ну а, власне, хто кого, дізнаємось вже дуже скоро. Студія.
Дякуємо тобі, Елю. Давайте знайомитися зі стартовими складами. Що по Поліссю відзначаємо. Передня ланка тут абсолютно без змін порівняні з кубковим матчем проти Шахтаря. Ну а в захисті вони є. Сказала Елла про дискомфорт мікроушкодження Михайличенка, тому його навіть сьогодні в заявці немає. Майсурадзе займає його місце на лівому фланзі захисту.
Тут, до речі, можуть бути насправді варіанти. Мені здається, так, Майсурадзе, наскільки я пригадую, взагалі ніколи в своїй кар'єрі не грав лівого захисника.
Що Тейлор туди перейде?
Тейлор, виступаючи за Ф К Львів, здається, грав зліва, тому тут можуть бути варіанти, хто справа, хто зліва. Ну і зміна на позиції голкіпера, її теж відзначаємо. Волинець повертається після чотириматчевої, якщо не помиляюсь, серії Кудрика, який він виходив із з перших хвилин. Ну і це, я вже навіть не скажу експерименту, це вже те, що є даниною, це Сарапій на позиції опорника поруч із Бабенко. І обидва під загрозою дискваліфікації, на це звертаємо увагу.
Атакувальна трійка Назаренко, Гуцуляк, Батіста. Пам'ятаємо, як і Крушинський, так, четвірк, квартет сьогодні атакувальний, до якого звикаємо останніми матчами.
І Крушинський. Четвірка.
Знову Назаренка нам якраз показують, згадуємо те, що він цей рік розпочинав, ну, скажімо так, не як гравець основи, а як такий ротаційний, або грав мало, хоч і зі старту там змінювали на початку другого тайму, або взагалі виходив е, у другому таймі. Зараз знову повертається до основи. Поліссю треба забивати, вони можуть скористатися дійсно хибами своїх конкурентів. Кривбас вчора втрачає очки, Карпати втрачають очки. Ну, а Колосу за життя ще треба поборотися. Ось склад ковалівської команди тут також лише одна зміна, і вона також викликана ушкодженням Бондаренко. Чули, що вибуває до кінця сезону. Сьогодні в парі е, центрбеків разом з Бурдою грає Козік. Ну і на правий фланг захисту Сухар також виходить в основі в другому матч поспіль.
Ну і Бондаренко – це втрата. І ми пам'ятаємо, він через дискваліфікацію не грав із Рухом. В тому матчі Колос вдома поступився. Ну, тому це, це реально виглядає як така певна небезпечна зона. Ну, а група атаки, та, яка вже уставилась при тренерському дуеті Костишина-Шилаєва, тому велетень в центрі уваги однозначно.
Велетенська увага до велетня, як і сказала Елла Іванюкович, і <laughs> можна обіграти так слова. Друзі, ось теперішній Колос, який в чотирьох матчах три перемоги здобуває, це міцний горішок для Полісся.
Я думаю, що міцний сто відсотків, і треба те відзначити, що дійсно, коли Руслан Костишин прийшов, так, повернувся Бурда, так само треба відзначити, і десь в обороні наладив, і стандарти забивав голи, тому ну, трошки, я думаю, мікроклімат помінявся, так, треба було щось змінити, і Руслан Костишин це зробив. Єдине, що я так е, пам'ятаю по таким матчам, навіть от коли обігрують команди «Шахтар», десь «Динамо», потім є оцей, знаєте, всплеск такі емоцій,
Однозначно.
Емоційний спад, да?
да, і не завжди цих емоцій, дуже багато емоцій тратять, і потім е, наступний матч може бути такий, можуть просісти. Та? Тому буває дуже часто так, але не, не хотілося б, щоб так було. Хотілося б подивитись, ну, бо дійсно був би цікавий футбол Полісся Колос.
Думаю, що Костишин з перших хвилин як крикне, як ми <laughs> чуємо, да? І емоційний фон зразу, відразу підніметься.
Заборгували своїм болівальникам, дійсно, з вересня місяця не перемагає вдома Колос, хочеться, але так само і Полісся заборгувало, хоче боротися за Єврокубки. Друзі, VBET Ukraine, преміум спонсор показу, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Це ми пам'ятаємо і йдемо дивитися Колос Полісся все ближче і ближче до класичних.